Цех теплових та підземних комунікацій Рівненської АЕС – один із перших підрозділів енергогенеруючого підприємства, що вже півстоліття відіграє ключову роль у роботі атомної станції. Адже фахівці ЦТПК ще на етапі будівництва енергетичного велета забезпечували налагодження систем тепло- та водопостачання АЕС.
Любе підприємство починається із зовнішніх комунікацій, це життєзабезпечення. І перші інвентарні номери згідно бухгалтерського обліку якраз закріплені за нашим підрозділом.
Відтоді цех став невід'ємною частиною історії Рівненської АЕС. Він розвивався разом зі станцією, розширював свої функції та впроваджував нові технології.
За цих 50 років ми розвинулись. В нашій структурі додатково появилися і підрозділи електрозабезпечення. І на сьогоднішній день цех повністю забезпечує всі зовнішні інженерні мережі, їх життєдіяльність нашого підприємства.
Без чіткої роботи цеху теплових та підземних комунікацій неможливе стабільне функціонування енергоблоків й комфортні умови для персоналу РАЕС, адже перелік основних завдань підрозділу досить широкий. Його працівники здійснюють експлуатацію, ремонт і технічне обслуговування теплових мереж, систем опалення та водопостачання, відповідають за безпечну експлуатацію обладнання та стабільне теплопостачання усіх споживачів Рівненської АЕС від енергоблоків до побутових об'єктів станції.
Робота подобається. Ти розумієш, що твоя робота, вона як маленький гвинтик в великому механізмі. Вона є потрібною для функціонування такого великого об'єкту.
Дуже подобається робота. Наша робота важливою складовою є роботи Рівненської АЕС взагалом, щоб все працювало, як воно має працювати, злагоджено і надійно.
За 50 років у колективі цеху виросло не одне покоління професіоналів, які передають свій досвід молодим працівникам. Пліч-опліч працюють ветерани, які стояли біля витоків підрозділу, і молоді фахівці, які продовжують традиції.
Ця робота означає, що це моє життя. Я тут сюди прийшов 20 років, воспитав не одне покоління. Наш колектив хай працює. Наснаги їм, здоров'я, всього самого найкращого.
Цех теплових та підземних комунікацій – це колектив, який поєднує досвід, дисципліну і відданість роботі. Його працівники – справжні професіонали, для яких надійність та відповідальність стали життєвими принципами. Це справжня команда однодумців, де панує взаємоповага, підтримка та згуртованість.
В цеху працюють не просто співробітники, а колеги, які мають спільну мету, які розуміють один одного, які підтримують один одного.
Колектив цеху також активно підтримує Збройні сили України, долучається до зборів, донатить, передає на фронт необхідне військове спорядження.
Наш підрозділ постійно долучається як до допомоги об'єднанню «Енергія перемоги».
А також, крім того, ми самостійно допомагаємо нашим хлопцям і дівчатам, які знаходяться на передовій.
50 років для цеху теплових та підземних комунікацій РАЕС – значний досвід. Це історія людей, які щодня забезпечують стабільну роботу підприємства. Це півстоліття надійності, професіоналізму та відданості обраній справі.
Хотів би подякувати нашому колективу за роботу, за добросовісне відношення до роботи, за наполегливість. Ну і всім здоров'я і перемоги.
Альона Грищук, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.